Калюжі порожнечі. Вітаю в посібнику з виживання в Pressure. Z-V06, також відомі як калюжі порожнечі. Це одна з найрозповсюдженіших небезпек, яку ви можете зустріти на своєму шляху в Blacksite. Це згустки розумних калюж, які найчастіше вибирають шафи як схованку для себе. Тож будьте обачними при виборі шафи для своєї схованки та перевіряйте, чи вона вже ними не зайнята. Зайняту порожнечою шафу можна легко відрізнити за звуком. Зайняті шафи видають низькі, схожі на булькотіння звуки. Та виглядом. Під зайнятими шафами завжди буде калюжа з невідомої прозорої рідини та видимі всередині очі всіх кольорів веселки. Фіолетові очі найбільш розповсюджені. Якщо ви граєте не наодинці, то в критичній ситуації можете використати ці заражені шафи, при умові, що ваш побратим вчасно встигне вас звідти витягти. Якщо ви намагатиметеся зайти в зайняту порожнечою шафу, то Z-V06 не посоромиться пустити вас до себе в гості та міцно обійняти своїми щупальцями, наносячи при цьому 20 ушкоджень, після чого душачи гравця, аж той не помре. З цією істотою є аж цілих три можливих досягнення, тож не прогавте свій шанс отримати власні безкоштовні обійми.